У приміщенні залізничного вокзалу у Чернівцях встановили буржуйки.
Будівля Чернівецького залізничного вокзалу – об'єкт культурної спадщини. У Чернівецькій міській раді зазначають, керівництво вокзалу встановило обігрівачі самовільно, без погодження там провели зовнішні та внутрішні роботи, при цьому не дотрималися безпеки та вимог щодо захисту та збереження історичної будівлі.
Ми направили припис стосовно демонтажу цих опалювальних приладів. Вони встановлені самовільно, і тим паче, якби вони і подали, це залізниця, Укрзалізниця подала би нам на погодження таку документацію, ми б таке не погодили, тому що воно спотворює об'єкт культурної спадщини, тому воно не може бути в такому форматі. Ми запропонували їм вже в усному такому режимі переформатувати це, можливо, якось вивести ці продукти згорання якимось іншим способом. Ну, це треба дивитися, виходити на місце і з фахівцями.
Чернівчани по-різному відреагували до такої ініціативи на залізничному вокзалі.
Я не знаю, якщо це без дозволу, то, напевно, треба забирати. Але якщо людям хочеться тепла, то тут уже не знаю.
Я думаю, що не зовсім правильно, бо в будь-якому випадку на такі процедури, речі, встановлення повинен бути якийсь дозвіл. Перед тим повинно було провестись якийсь контроль, так, чи можна це встановлювати, чи ні. І якщо це там ніяких наслідків немає поганих, то встановлювати. Якщо має, то якось вирішити, як можна оптимізувати, наприклад, так, або зробити так, щоб це не робило шкоди. І тоді вже встановлювати.
Журналісти C4 надіслали офіційний запит до керівництва Укрзалізниці щодо коментаря з приводу встановлення у приміщенні Чернівецького залізничного вокзалу буржуйок. Наразі відповіді очікуємо. Євген Василюк, Олена Кричко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.